Цього року червень розпочався спекою та максимальними температурами повітря. Проте разом із цим область накрили дощі та грози. Яка погода буде найближчого тижня, ми дізнавалися у Житомирському гідрометцентрі.
Найближчим тижнем у нас зберігатиметься нестійка погода. Чим це обумовлено? На початку тижня відбулася зміна повітряних мас. На зміну спеки до нас прийшло прохолодне балтійське повітря, прозоре, прохолодне. Ну, Житомирщина відчула на собі подих північного літа. Тому до кінця тижня зберігатиметься помірний фон температур у нас збережеться.
Вночі температура повітря сягатиме плюс 7, плюс 12 градусів, вдень плюс 16, плюс 21 градус.
Є ймовірність локальних гроз, зберігається така ймовірність. Дощі у нас розподіляться по області вкрай нерівномірно, носитимуть зливовий характер, і ми не очікуємо значних дощів. Це будуть слабенькі дощі, які розкидані по області нерівномірно.
Також до кінця тижня очікується посилення північно-західного вітру, говорить Ганна Матяш.
В денні години очікуємо до 15-20 метрів на секунду посилення вітру. Це може бути зв'язано з проходженням грози або просто денне посилення північно-західного вітру.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С-ТВ.